Мене звуть Костянтин, мені двадцять один рік, я служу в Національній гвардії України з двадцять першого року, вісімнадцятого травня призвався до лав Національної гвардії. Зараз <laughs> проходжу строкову службу. двадцять четвертого числа почалося, ми були в добовому наряді. Е, і, м, якраз мій товариш мав сидіти до чотирьох годин ранку, і я пішов відпочивати з наряду. Ось. І я приходжу десь, м, може, в три години, пів четвертої. Він мені каже, іди, получай зброю, там набої, всі ці, всі ці спорядження, туди-сюди, і зброї, набої. Кажу, що сталося, як так? Каже, ну війна почалася. Я спочатку не повірив, ну думаю, ладно. Пішов до нас в дежурку, мені насправді видають і набої, і зброю мою штатну, яка на мене виписана. Я приходжу до нас в підрозділ, там все червоне, там тривога, вікна позакладувані вже, м, е, мішками зі землею, там з піском, повністю світломаскування, нічого не видно, нічого не де. І, м, з того моменту, двадцять шостого числа, ми виїхали колоною, нас зібрали повністю, ми підрозділом висунулись, е, на Київську область. І перше село це був Васильків, там, де ми чекали там військову колону російську. І перші втрати ми там вже і понесли. Там загинув наш, е, товариш, строковик. Е, Три місяці прослужив, тільки призвався, вісімнадцять років, і в першому бою він загинув. Ось, і тоді була команда, ми були якраз біля нафтобази, яка горіла тоді ще. До нас приїхав командир, сказав, що є танконебезпечний напрямок, і є бронетехніка противника, яку треба знищити. Ось, і сказав, що треба два добровольці, які, м, не те, що бояться, а те, що не можуть, просто треба поїхати. І ми з моїм товаришем, ми просто за наш, е, такий срок служби, ми трохи більше знаємо ці самі, е, системи, це Фагот, Корсар, Стугна П нашого виробництва. І ми з ним працювали, тому ми були більш досвідчені і ми висунули свою кандидатуру на це завдання. І командир сказав, добре, і ми висувалися на район проведення цієї, цього завдання. І тільки ми туди ви-, висунулись, і там почався, м, бій стрілковий. Потім ми стояли, чекали, оборудували всі свої позиції, чекали на колону бронетехніки, але вона так і не з'явилася. І ми почали ви-, висуватися на село Мотижин. Е, в Мотижин ми заходили на двох БТРах з колож-, з колонами, суміжними підрозділами, які з нами були. Ось, і перше, що ми побачили, це людей, які вже були в окупації, може, місяця три або чотири. Е, і ми почали їх звільняти. Ну, це, звичайно, це сльози, це біль, це жах в їхніх очах. А після того, як ми почали їх звільняти, це вже такі, м, сльози радості або такого, як камінь з душі впав, що ось хлопці, вони кажуть, наші, наші, слава Богу, наші прийшли. І там ще тоді на той момент були, ем, ворожі сили російські.
які ми потім з того виганяли зі всього. І коли ми звільняли людей, там бабусі або жінки, люди просто віддавали там останнє саме, що у них було, там воду, хліб. Особисто мені бабуся поклала <laughs> в карман цукерки, каже, хай в тебе буде, кажу, там мені не треба, я кажу, можу вам ще дати, бо в мене є, я вам можу сам дати. Вона каже, ні, бери. Насипали мені цих цукерок, ми пішли далі. І перший ми побачили росіянина, переодітого в наш цивільний одяг, який тікав, який нас побачив, зразу почав тікати. А це цивільні казали, ось це він, це він, і все. І почали по ньому лупити з кулемета, але він втік до своїх. І потім ми дійшли вже до центру цього Мотижина, ми стояли біля магазину. От, і нам командир сказав, що є три напрямки, які танконебезпечні, і там ще є техніка. Ось, і ми якраз стали на, на тому перехресті, ну, поснідати чи пообідати, вже не пам'ятаю, пообідати вже було, це десь був день. І тільки відкрили банку тушонки нашої улюбленої, на той момент була ще. І зліва виїхала дві машини, це була, одна була Lexus, а друга була чи Ford, щось таке, і з позначками на капоті, на бокових дверях буква В. Ну, ось, і той росіян, який був за кермом, вилізає, каже, хлопці свої, ну, свої. І на свою чергу він отримав автоматну чергу в лобове скло, і після цього ми розбили їхні машини повністю. Після того, як ми їх розбили, то в машинах було все, що завгодно, там і речі, і павербанки, телефони, ноутбуки, все, що можна було. Я не знаю, вони десь, як ми то потім дізнали, що вони десь обнесли голову сільради або щось таке, ну, не знаю. Ось, і після цього нам хлопці сказали з розвідки, що треба відходити, бо ми себе виявили повністю вже, і нам треба звідси виходити. Ну і ми почали займати позиції, облаштовуватись. Командування сказала, треба трошки почекати, щоб далі ми вирішили питання це. І поки ми чекали це все весь, весь цей час, ну, у нас вийшла група противника. І зав'язався стрілецький бій, по нам почали працювати Б Т Ри, почали працювати П К, стрілецька зброя, по нам вогами стріляли, і ми відстрілялись десь, може, хвилин десять. І після чого наша команда прийняла рішення, що у противника була дуже велика перевага в живої силі, в стрілецькій зброї, в техніці, і тому було прийнято рішення нас оттуда виводити. І ми дев'ять кілометрів назад до наших позицій ми виходили з того села. Після цього е, моменту ми перегрупувалися, через два дні зайшли з повністю своїм підрозділом, ми забрали з технікою, розбили техніку їхню, звільнили повністю Мотижин. І це було таке, що в Київській області, потім були Яблунівки, ну там були більш фільтраційні заходи, стабілізаційні, щоб нікого не було, перевіряли, перевірка документів, особового складу, людей, цивільних і повністю всіх цих заходів. Після цього Мотижина нам, ми сиділи в Яблунівці, Е, Нам сказали виїжджати в Донецьку область. Ми були спеціалістами, які були більш досвід-, більш досвідчені. Це були протитанкісти і АГСники. Зранку виїхали на Донецьк, і перший день ми туди заїхали, і вже тоді почав працювати, працювати гради, ми типу, побачили ці всі ракети, все, оце все. І ми зайняли позиції в Серебрянці, ми були під Сєвєродонецьком, Лисичанське були, е, Серебрянка, Сіверськ, е, і ми там виконували бойові завдання. З нас зробили групу, мобільну групу П Т Р К, е, тобто ми допомагали нашим суміжним підрозділам, бригадам, яких там є танконебезпечний напрямок, там було у нас три напрямки. І коли нам кажуть, що є якийсь штурм, йдуть противники, а нас штурмують або якийсь там, якийсь там, як це можна сказати, рух, то ми виїжджали зразу до нас, до тих хлопців, до бригад, до суміжних підрозділів. Ось, і нам були, останню задачу нам поставили виїхати до Білогорівки, тримати міст через переправу, через, там, виходить, була Григорівка і Білогорівка. Білогорівка – це Донецька область, Григорівка – це вже Луганська область. І там вже був такий, можна сказати, мінус нуль, червона зона. І ми виїхали, тримали той міст, після чого по нам почав працювати сто двадцятий міномет. Ми влаштували позиції, і по нам почав працювати міномет сто двадцятий, який знаходився від нас, може, через річку метрів п'ятсот-сімсот. І після чого від нас попрацювали, десь по нам працювали хвилин десять, якщо не більше. І е, була така хвилина затишшя. Ми зрозуміли, що у нього закінчилось Б К, і нам треба було тупо звідти тікати, тому що... І нас евакуювала група десантно-штурмової бригади, і там залишилось ще два чоловіки, які тримали той напрямок. Ось. І після цього ми, нас забрала група, нас евакуювали зразу на санчастину, оглянули. Ну, у нас було, у двох хлопців була контузія. І я, і мій товариш. Ми поїхали на госпіталь, нас там почали капати туди-сюди. І
А що було найстрашніше для вас?
найстрашніше було пустити їх далі до нас сюди, на Харківщину, на Дніпропетровщину, тому що там моя батьківщина, і це було найстрашніше, туди їх пропустити. І не хотілося цього зовсім.